Получила тільки що саме неприємне письмо за цей рік. І це не якийсь штраф або bill. Давайте розберемо три цікавих моменти із цього письма про layoff або про звільнення. Перше — це notification for layoff, тобто повідомлення про звільнення. Звільнення може виникати по будь-яким причинам. Наступний цікавий момент — це to be effective June 30th. To be effective – це дата набуття чинності, коли це письмо приходить в дію. To be effective June, to be effective і ставити дату. Останнє: you have no bumping rights. Bumping rights – це система пріоритету на американському ринку. Як це працює? Наприклад, є компанія, і там є два працівника. Один проробив 5 років, другий 2 роки. Зрізали позицію людини, яка попрацювала 5 років, і вона може bump або спихнути людину, яка менше років побула в організації, і зайняти його місце. Тобто інформації I have no bumping rights, я нікого не можу спихнути, мою позицію зрізали, і я просто уходжу з роботи. От і таке буває. Вивчайте англійську мову та підписуйтесь.